За ухилення від мобілізації за ґрати. Таке рішення виніс Ратнівський районний суд щодо волинянина, котрий, отримавши повістку, вирішив до ТЦК не йти. Попри винесений вирок, чоловік не втрачав надії та подався до апеляції. Яке ж рішення винесли там? Дивіться у сюжеті.
Не прийшов до ТЦК в день відправлення та отримав реальний термін. Така історія трапилась з жителем Ратнівського району. Чоловіка засудили за ухилення від мобілізації та призначили 3 роки позбавлення волі. Проте обвинувачений з таким рішенням не погодився та тепер шукає справедливості у Волинському апеляційному суді.
Перебуваючи на обліку в другому відділі Ковельського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Волинської області, як військовозобов'язаними, за результатом медичного огляду визнаний 23 серпня 2023 року військово-лікарською комісією придатним до військової служби без обмежень.
Захисник обвинуваченого вважає, що винесений судом першої інстанції вирок є несправедливим. Мовляв, не взяли до уваги пом'якшуючі обставини та дали занадто суворе покарання.
Покликаємося на наявність в матеріалах кримінального провадження і досліджених судом першої інстанції відомостей щодо незадовільного стану здоров'я мого підзахисного. Теж хотіли звернути увагу суду на ту обставину, що мій клієнт по першій повістці він з'явився за викликом до ТЦК, і це він надавав відповідні показання в судовому розгляді, в ході судового розгляду в місцевому суді. Однак його на приймальній комісії його повернули, і він, відповідно, вже за другою повісткою він не з'явився до його.
В свою чергу прокурор вважає, що призначене покарання є справедливим, тож просить суд апеляційну скаргу захисника не задовольняти.
Судового розгляду ні в суді першої інстанції, ні під час апеляційного розгляду не встановлено саме ту сукупність пом'якшуючих покарання обставин, які свідчать про необхідність призначення покарання нижче, ніж передбачено мінімальною санкцією межі санкції, передбачені статтею 336. У зв'язку з наведеним заперечую доводи апеляційної скарги, вважаю вирок законним, обґрунтованим, покарання таким, що відповідає тяжкості вчиненого злочину та особі обвинуваченого.
В обвинуваченого ж до суду було одне прохання, і звучить воно наступним чином.
Що? Дайте мені рік тюрми.
Зрештою, колегія суддів таки виносить вирок на користь обвинуваченого.
Вирок Ратнівського районного суду Волинської області від 5 серпня 2024 року щодо Дейнеки Петра Петровича в частині висновку суду про відсутність обставин, що пом'якшує покарання обвинуваченого, активне сприяння розкриттю кримінального правопорушення та в частині призначеного покарання змінити.
Визнати обставини, що пом'якшує покарання обвинуваченого Дейнеки Петра Петровича, активне сприяння розкриттю кримінального правопорушення. Призначення Дейнеці Петру Петровичу покарання за статтею 336 Кримінального кодексу України і застосуванням статті 69 Кримінального кодексу України у виді обмеження волі на строк 1 рік.
Відбувати рік чоловіку таки прийдеться, проте, на щастя, не у в'язниці. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.